Друзі, миру бути, мир має бути, має настати мир. Однозначно. І сьогодні розмови про рідкоземельне, що не все виходить, розмови про те, що там ООН е, щось не так називає. Друзі, ми самі тут всередині е, не так все називаємо. Трамп поганий там, друзі. Давайте е, з- з тверезою головою будемо думати про все. Трамп, це я ще раз кажу, людина захмарна, амбіції захмарні, тому питання з миром він вирішить, як би воно не стояло, яка б ціна не була і що б не було. Розумієте? На сьогоднішній день е, Росія, якщо ми там ще дивимося по рідкоземельним, яким чином е, і що віддавати, і за що, то Росія вже своє віддає. Трамп вже там своє забрав. Розумієте, так? І за рахунок чого? За рахунок того, що я ще вам вчора-позавчора говорив, що е, оця економічна війна, яку е, створив Трамп і його оточення, так? А вона сьогодні дає результати. Результати в якому плані? Що е, найбільші країни, які розвиваються економічно, в яких економіка росте або потрібно їм, щоб вона росла, тому що вони не думають ні про війну, ні про які конфлікти, вони думають тільки про ріст своєї економіки, збереження е, рівня життя своїх людей. Ну, це такі влади, які турбуються. Це Китай, в першу чергу. Що б там не розказували, що вони хочуть з кимсь за щось там воювати. Я вам розказував це ще до війни. Три роки сьогодні вам розказую, що Китай не може ні з ким воювати. Не може. Економіка, яка є в Китаї, і те, що вони виділяють на свою армію, говорить про те, що вони не готуються ні до якої війни. Вони создають вид постійний. Тому Китаю потрібен мир, щоб розвиватися. Японії тим більше потрібен мир. Тайваню потрібен мир. Європі отак потрібен мир. Я вам розказував, що Європа ну ніяк не може воювати. Крім турків, в Європі воювати ніхто не може. Ми, турки, все. Так було спокон віків. Поляки колись, ну зараз все перевелося. Ви бачите, так, вже не, не ті воїни там. Все, друзі, закінчилося. Тому покажіть мені, може я не правий, покажіть мені пальцем, хто тут хоче воювати, крім Росії. Ніхто. А хто впливає на Росію? Ну, звісно, американці впливають, щоб там вони не надували щоки з дев'яностих років нам е, ножки Буша їм скармлювали, бо вони здихали там з голоду. А вони нам зараз будуть розказувати, що а, вони ненавидять американців. Американці завжди їх витягували за уші з того болота.
І допомагали їм. Тому американці, китайці, європейці в тому числі, що б не говорили, з ким буде Росія е, торгувати. Ну, назвіть мені країну, з ким вони будуть торгувати. Індії теж не потрібна війна. Їм потрібен мир і розвиток їхньої економіки на сьогоднішній день. Тому, друзі, я це все до чого веду, щоб ми розуміли, що мир скоро і вибори скоро. Тому що до виборів влада давно вже готується. Оті партії, які сьогодні в парламенті, я вам говорив, вони розвернули ще до до нового, до двадцять п'ятого року штаби, і вони працюють повним ходом, іде підготовка до виборів. Тому ви не спіть, друзі. Теж думайте про це. Я не кажу, що цим потрібно жити, але думати потрібно, тому що в останній момент дзинь, і ми з вами можемо пролетіти знову. Тому, друзі, давайте зберемося докупи, зберемо все. Ще раз повторюю, мир буде однозначно, питань ніяких немає. Ви маєте в це вірити. Трамп доведе все до кінця. Зараз всі побіжать до Росії е, розказувати їм, що потрібно закінчити війну. І Трампу будуть говорити те ж саме. Все, друзі.